Коли мені кажуть, що я відьма, чесно, мені смішно. Чому? Українці взагалі по своїй суті потужні відьми і відьмаки. Бо наша земля – це зосередження магії, сили, потужних енергій. Та й чи багато ми знаємо про справжні відьмовські чари? Про ці енергії більшість говорить з осудом, бо тут сильний вплив християнства, телебачення з їх постановочними битвами екстрасенсів. Чому ж саме українці такі особливі? А що якщо я вам скажу, що над Україною знаходиться істота найвищого янгольського рангу? Вона слідкує за тим, щоб як нація ми не зникли. Тому останні десятиліття сюди приходять виключно ті, хто заслужив на реінкарнацію на територіях Землі з найвищими вібраціями, душі, які можуть пристосовуватися до будь-яких умов. Це ми з вами, і в цьому проявляємо неймовірну внутрішню силу. На нас дивляться інші, і завдяки нам пробуджуються від глибокого сну життя. Україна – це не просто земля, а справжнє джерело магії, сили, енергії. Земля України дійсно жива. Магія тут залишилася з давніх часів, на відміну від інших місць планети. Недарма українці, які виїхали на початку війни, відчувають, ніби залишились без потужного джерела сили та енергії. І там, на чужині, і повітря не таке, і дерева, і небо. Відчувають на рівні підсвідомості, на рівні душі. А чому так? Не можуть собі пояснити. А когось ця земля кличе назад, додому, ніби тут залишився загублений скарб. Україна як земля, де зосереджена духовна трансформаційна сила, живить всю планету енергією світла. Простими словами, кожен з нас переробляє енергію темряви на енергію світла та пробудження, яка надходить з кожного куточка світу. І поки деякі країни світу заплющують очі на страждання України, кожен з нас продовжує внутрішню роботу, заради якої прийшли сюди, щоб допомогти не лише собі, а й планеті загалом. Руйнування, суцільна темрява і хаос, зменшення кількості населення планети. Через що? Через катаклізми. І це все вже почалося. І лише наші землі витримають всі трансформаційні процеси планетарного масштабу. Поки йде війна, багатьом з нас здається, що тут зосередилось все зло світу, і що гірше вже не може бути, ніж є зараз. Але кожного дня ми обираємо здатися чи продовжувати Боротися. Смерть чи відродження. І поки ми обираємо відродження, від нас буде йти енергія життя по всій планеті. Старі сухі гілки відпадуть, а дерево роду буде продовжувати квітнути. Тому, називаючи тих чи інших людей відьмами чи відьмаками, вкладаючи в слова образливі сенси, ви не допомагаєте, а йдете проти магії українських земель і ваших пращурів. Почніть поважати внутрішню силу один одного.